Наталочка, добрий ранок, як я вам і обіцяла, записую відео. І так, що робити, якщо ви одинокі і хочеться зустріти пару? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що треба виходити в люди. Не треба сидіти вдома і втикати в той інтернет. Треба взяти, гарно вдітись, нафарбуватись і піти в люди, каву попити, десь виходити, спілкуватися, не сидіти вдома. Ну, це що так, без магії, якщо. А що стосовно того, аби щоб вищі сили вам допомогли, то обираємо однокупольний храм. Саме однокупольний храм знімає одиночество, а також є там переклад одиночества. Тому будьте обережні, будьте уважні. Спілкуйтесь там тільки зі священником і тою людиною, що продає свічки. І все. Ви прийшли молитися, то й моліться. Заходите в храм, купуєте свічку, знаходите ікону Серафіма Саровського, та ось, о, який є волхв і родом з України. У мене є книжка його, написана, до речі, українською мовою. Ту Вікіпедію її треба, звісно, переписати, тому що все, що було наше, все, що було наша гордість, вони все переписали і собі забрали, ви поняли. Але він є українець, щоб ви знали. Так от, знаходите ікону Серафіма Саровського, даєте поклон до землі, тим самим і звертаєтесь і до землі, і до Серафіма Саровського. Молитесь, просите в теперішньому часі, не в минулому, і кажете: Серафім Саровський, допоможи мені знайти пару, хай коло мене буде вірний, надійний, дбайливий. Поможи мені, пару пошли. З Богом! Амінь. І обов'язково амінь. Як помолитесь, пальчиками свічку затушили, додому забрали. Свічку в храмі не лишаєте, а приходите додому, запалюєте, ще й дома помолитесь. Молитва «Отче наш» має бути в серці. Ви маєте її знати. Як ви йдете в храмі, ви маєте проявити милосердя, погодувати нужденних. До нужденних у нас ідуть сироти, вдови, котики, собачки, птахи, бомжі. Тобто ті, хто потребує в першу чергу допомоги. Як правило, я кажу завжди, що треба погодувати бездомних котиків, собачок чи птахів. Тобто зарані ви маєте купити насіння, покласти в карман, або корм, чи котячий, чи собачий. Погодуйте, проявіть своє милосердя. Оце і буде плата вищим силам. Як ви до них, так і вони до вас. І прислухайтесь до знаків. Лишнє піде, а своє прийде. З Богом, Наталочка! Амінь.